Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець. Мені здається, що наші верхні наші очільники, да, очільники верхні наші, чиновники, депутати, які там наверху приймають якісь рішення, не можуть до кінця зрозуміти, в яких умовах українці зараз. Не можуть зрозуміти, особливо не можуть зрозуміти, в яких умовах зараз пенсіонери, які на три тисячі гривень не можуть поїсти, не можуть полікуватися, не те, що там заправити генератор. Вони цього просто не розуміють, так? Ну от подивіться, Танюша наша Лейберман, Тіна Кароль, да? Викладає відео з будинку свого гарного, в якому є світло, тепло, танцює з чашечкою, там, що там в неї, кава, чаю, і каже, ми протримаємося, вона так співає, ми будемо добрі, ми протримаємося, да? Питаннячко, ми протримаємося, Танюшечка, піди до пенсіонерів, старих одиноких, які покидали е, свої діти і, і втекли в Європу. Піди до них, запитай, як вони протримаються. Піди до, до малозабезпечених українців хати, подивись, як вони протримаються. Скажем так. Ну і рекорд, звичайно, популярності на сьогоднішній день в українців побив Дмитро Кулеба. Це той Кулеба, який казав, що ми будемо воювати, якщо не буде патронів автоматів з росіянами лопатами, да? Кулеба лопаточник, да? Його брат зробив теж заяву на днях про війну, да? Хоча ні брат, ні Кулеба, ні їхня рідня, ні сини, ні куми, ні свати не воюють, усі заброньовані, да? От, ну і зараз Кулеба робить заяву. Він пропонує українцям не пити каву вдома, ідіть пити в кав'ярню. Питання, а чи у кожного українця є вдома кава? Кава зараз річ дуже дорога. І не кожен українець має гроші на каву, незважаючи на те, що багато українців взяли європейську начебто звичку пити каву, да? У багатьох українців зараз, простих українців, нежирних, головатих, блатних, приближених, холуїв влади, да? Немає грошей на каву. Вони навіть чай купляють самий найдешевий, да? Популярний чай «Ромашка» там, да, дев'ятнадцять-двадцять гривень. Все. Кулеба про це знає? Ні. Він каже, йдіть пийте каву в кав'ярню. А саме кльово, каже Кулеба, ідіть в ресторан, да? Ідіть пообідайте в ресторан, не обідайте вдома, підіть пообідайте в ресторан, підтримайте наш бізнес, малий, дрібний, середній, бо це зараз їм дуже важко, да? Їм дуже зараз важко. Кулеба знав би, що саме він і його побратими по владі, такі як Гетьманцев, да, в Верховній Раді, знищують малий середній бізнес, обкладаючи ФОПи податками двадцять відсотків, обкладаючи завтра, зараз податками автомайстерні, в яких хлопці півдня працюють е, на Збройні Сили України, волонтерять, да, саме влада, да, Саме влада в обличчі таких, як Кулеба і Гетьманцев, зараз знищує малий середній бізнес. Да? Але Кулеба, лопаточник, ресторанник про це не знає. Мене взагалі складається е, враження, що люди з верхів влади не можуть зрозуміти, в яких умовах зараз живуть. Не можуть, тому що вони живуть зовсім по-інакшому. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.